Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Ми з України. І зараз ми поговоримо про те, що з двадцять третього червня з Росії пішов шквал дуже приємних для нас новин про відносини між російськими силовими структурами, які дуже схожі на любовні стосунки жаби з гадюкою. Хто тут жаба, хто тут гадюка, обирайте самі. Втім, що це таке насправді, це державний переворот, це громадянська війна чи просто піар-постанова на фоні загальної військової поразки Росії та її краху, ми поки що не знаємо. Також ми не знаємо, чи живий взагалі Путін. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Якщо дуже коротко розібратися в основних подіях на Росії останньої доби, то ми побачимо наступне. Почалося все з того, що вчора ватажок приватної військової компанії «Вагнер» Пригожин спочатку зробив кілька гучних заяв на тему, що раніше Україна не дамбила Бамбас протягом восьми років, як це каже російська пропаганда, а повноцінно воювала саме на Донбасі з російською армією. Самій же Росії двадцять четвертого лютого минулого року не треба було починати воювати взагалі, і вся ця війна там на болотах була потрібна лише для того, щоб потішити самолюбство кількох осіб. Одну цю особу ми дуже добре знаємо, про неї є пісенька з двох слів. Дуже популярна пісенька, дуже раджу її послухати. Втім, зараз всі ці особи замість свого самолюбства чешуть зовсім інше місце. Потім той же самий Пригожин заявив, що на одну із баз його вагнерів в тилу російської армії було завдано ракетного удару російською ж армією. А потім Пригожин обурився взагалі на е, міністра нападу Росії Шойгу та інших і заявив, що йде походом на Ростов та на Москву з двадцятью п'ятью тисячами своїх посіпак, тобто зеків та їх співчуваючих, і буде полювати на Шойгу та Герасимова, начальника е, Генштабу Росії. Про самого Путіна Пригожин не казав нічого. Публікувалися голосові повідомлення від Пригожина, начебто від нього. Цікаво, що всі файли з цими голосовими повідомленнями були записані в один і той же час, трохи за дев'ятнадцяту годину по Москві і в одному місці. Тобто пригожинська вся істерика може мати характер заздалегідь спланованої вистави. Відповідно, російська влада запровадила у Ростові, у Москві та у інших містах європейської частини Росії посилені заходи безпеки, вивела на вулиці цих великих міст воєнну техніку, почала перекривати автотраси та ставити блокпости. Російські генерали типу Суровікіна почали записувати відеоролики, на яких вони з тремтячими руками закликають вагнерів здаватися.
А самого Пригожина путінський режим вже звинувачує у спробі збройного захоплення влади, тобто у військовому перевороті, та погрожує посадити у тюрму. Втім, я гадаю, що ватажку воїнства зеків якраз і місце серед зеків, тобто за ґратами, та краще за українськими ґратами, щоб він відповідав за все, що зробив в Україні. Сам же Путін, за словами Пєскова, який завжди бреше, був проінформований про все і почав діяти. І ми бачили, як він почав діяти. Опублікував пізно увечері вчора відеозвернення до російського Дня молоді, яке було ну просто зовсім не в тему. Опівночі також злетів та полетів у невідомому напрямку літак картопляного диктатора Білорусі Лукашенко. Напевно, Лукашенко взяв з собою оті самі карти, де він знає, звідки готувався напад. Що ж ми можемо з цього зрозуміти насправді? По-перше, на Росії дійсно почалося щось дуже екстраординарне, але це не громадянська війна ні в якому разі, де протистоять різні ідеології та їх ідейні прибічники. Це, якщо і є конфлікт, то це суто конфлікт за владу між двома чи кількома силовими угрупованнями на Росії. По-друге, причини цього конфлікту в тому, що Пригожин опинився там зараз в такій ситуації, що або його ліквідовують, або він йде ва-банк. І він, по суті, і пішов ва-банк. По-третє, поки що не зрозуміла дійсна реакція самого Путіна на фактичну спробу перевороту. І також не зрозуміло, чи живий взагалі Путін. І про це я ще е, трошки торкнуся. По-четверте, поки що не зрозуміла позиція інших типу лідерів Росії – Кадирова, Патрушева та тому подібних. По-п'яте, якщо Путіна дійсно вже немає серед живих, я маю на увазі справжнього Путіна, а не його двійників, то зміст всього цього протистояння стає цілком зрозумілим. Поки справжній Путін ще живий, вони там всі сидять тихенько під шконкою та бояться. А коли ж він наказав довго жити, то вони негайно почали, як павуки у банці, боротися за владу. І останнє, всі ці події ніяк не повинні вводити нас в оману, що той чи інший російський діяч, то типу Пригожина чи когось іншого, може стати зараз союзником України. Всі вони вороги, злісні та запеклі. І їх внутрішня боротьба між собою – це просто можливість для Зе Ес У, користуючись безладом на Росії, взяти з цього якнайбільше, тобто провести ефективні наступальні дії. І вони це роблять, я маю на увазі Зе Ес У, оскільки російські так звані воєнкори вже просто ниють від безнадьоги і прогнозують швидкий розпад та крах російського фронту і радять своїм читачам, які знаходяться у прифронтовій зоні, у сірій зоні та на окупованих територіях, якнайшвидше тікати, тому що вони щось знають. Також вони повідомляють вже про досить значні наступальні дії Зе Ес У під Бахмутом та у Запорізькій області, які мають дуже великі результати. Та про наступ ми поговоримо дещо пізніше. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!